Традиційно у цій порі ми поговоримо про те, що відбулося сьогодні, у середу, п'ятнадцятого грудня. В студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Міліція збирає відео на учасників податкового майдану. Телеканал «Новин двадцять чотири» отримав запит із міліції з проханням надати усі відеоматеріали з податкового майдану. У запиті просять надати усі фото та відеоматеріали, зібрані репортерами телеканалу у період з двадцять першого листопада по третє грудня, коли, власне, відбувалися акції протесту. Раніше повідомлялося, що організаторів акції підприємців викликали на допит до міліції. Потік нелегальних мігрантів через Україну зменшився. Державна прикордонна служба вказує на скорочення потоку нелегальних мігрантів через Україну у цьому році. Про це повідомив голова Державної прикордонної служби Микола Литвин. Він зазначив, що цього року Держприкордонслужба затримала близько двох з половиною тисяч громадян за незаконний перетин державного кордону та за порушення режиму перебування в Україні. Литвин повідомив, що крім цього співробітники Держприкордонслужби відмовили у пропуску через територію України близько шістнадцяти тисячам іноземців із країн потенційного міграційного ризику. восьмого грудня двотисячного року тодішній президент Леонід Кучма підписав указ, згідно з яким п'ятнадцятого грудня відзначають День працівника суду. Враховуючи роль судів у забезпеченні захисту прав і свобод людини і громадянина, утвердженні принципу верховенства права та розвитку і зміцнення України як демократичної правової держави, йшлося в документі.
Серед людей блукає міф, що у суспільстві існують привілейовані професії і начебто їхні представники, міліціонери, податківці, судді та інші, нічого не роблячи, отримують високу заробітну плату. Але насправді ніхто не знає, яка відповідальність лягає на плечі таких фахівців.
Це дуже важка робота. Простіше буває, коли відстояв біля станка від дев'ятої до шостої пішов і забув про ту роботу, яка залишилася там на заводі. Часто буває таке, що йдеш додому, ці справи тебе не полишають, постійно про щось думаєш, думаєш, як вирішити, як допомогти.
І хоч докоряють часто суддям і звинувачують їх в усіх людських бідах, втім на себе брати таку відповідальність стрияни не ризикнули б.
Ні.
А чому?
Ця професія дуже вульгарна інколи.
Яка?
Вульгарна.
Чому?
Ну, е, треба буде рішати різні судові справи, які можуть якось вплинути на твоє життя.
Не знаю. То людям комусь угодиш, комусь не угодиш.
Велика відповідальність, треба Від суддів багато що залежить життя людей.
Не вмію я судити. А мені так добре.
Аби вирішити справу так, щоб її було завершено у цивільному процесі мировою угодою, а в кримінальному винний був покараний, дуже важко. Суддя завжди стоїть перед вибором і, крім законознавця, він повинен бути порадником, хорошим слухачем і психоаналітиком. Але незважаючи на те, що робота судді надзвичайно клопітка, Орест Гулкевич присвятив їй вісімнадцять років свого життя, це тільки посаді судді. Каже, ніякі труднощі не можуть примусити розлюбити свою роботу. А на завершення він вітає усіх працівників суду із професійним святом.
Радий привітати, привітати не тільки своїх колег, що працюють разом зі мною, а й з інших суддів нашої України з Днем працівника суду. Здоров'я, щастя, впевненості, сили, оптимізму та сімейного добробуту.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Правозахисники заявляють, що в українській міліції поширений етнічний профайлінг, селекція перевірок за етнічною ознакою, і випадок затримання журналіста Мустафа Найєма є яскравим підтвердженням цьому. Затримання людей за кольором шкіри чи національним походженням в Україні є буденною справою української міліції. Правоохоронці не мають спеціальних вказівок згори затримувати осіб за расовою ознакою, але неформальна практика в міліції існує, каже голова правозахисного центру «Поступ» Костянтин Реуцький. І наостанок про те, що очікуватиме на завтра. Вранці відбудеться засідання міськвиконкому. Сюжет з міської ради дивіться у вечірньому випуску. Крім того, завтра в селі Угерську відбудеться свято Миколая. Подарунки даруватимуть і вихованцям школи-інтернату у селі Підгірці. До стрийських дітлахів Миколай прийде вже до школи. Завтра школярі знову сядуть за парти після карантину. Матеріали про ці події дивіться у завтрашньому випуску новин. І на цьому я з вами прощаюся до завтра. Вже за мить у цій студії Олег Филик розповість новини спорту. Нехай вам щастить. Побачимось.
Спорт не може володарювати над людьми, але він безсумнівно може змінити їх. Радий вітати вас на нашому каналі «Спортивні новини по-стрийськи». В студії працює Олег Филик. Безгосподарний об'єкт – така доля супернового та надкомфортного стадіону у Львові. Іноземці бояться їхати до Росії на чемпіонат світу двадцять вісімнадцять. Легендарний промоутер Дон Кінг затриманий сотнею набоїв до пістолетів різного калібру. Все це і не тільки вже за мить. Євростадіон у Львові приречений. Стадіон, що будується до Євро двадцять дванадцять у Львові, приречений перетворитися на безгосподарний об'єкт. Таку думку висловив генеральний директор Ф К «Карпати» Ігор Дедишин. За його словами, футбольний клуб розуміє, що новий стадіон буде сучасним і комфортним, з усіма нормами безпеки, що підвищило б і статус клубу в разі експлуатації цього об'єкта. Але наша позиція незмінна. Ми не вважаємо, що доцільно будувати цей стадіон, маючи такі ресурси і можливості, пояснив він.
Адже було б все необхідне, щоб реконструювати стадіон «Україна» і задіяти територію довкола нього. Ті умови, які зараз озвучуються, коли ще не прораховано весь кошторис витрат на утримання стадіону, нас просто вражають. Ми не потягнемо цього і не будемо затягувати собі зашморг на шию, наголосив Дедишин. Водночас він додав, що Ф К «Карпати» готовий цей стадіон експлуатувати, але не за такою ціною. На цей момент, за словами Дедишина, мова йде про мінімум як двадцять мільйонів гривень на рік. Іноземці бояться їхати до Росії на чемпіонат світу двадцять вісімнадцять. Міжнародний інтернет-пошуковик авіаквитків Skyscanner провів опитування з метою з'ясувати рівень інтересу до чемпіонату світу з футболу, який пройде у Росії. Як показало опитування, близько сорок відсотків іноземних любителів футболу не поїдуть до Росії на чемпіонат світу, так як вважають, що поїздка загрожує їх безпеці. двадцять шість відсотків відмовилися їхати до Росії, оскільки розсержені через програш англійської заявки на право провести чемпіонат світу. А от п'ять відсотків шанувальників футболу заявили, що приїдуть до Росії тільки якщо до того часу буде сильно покращена інфраструктура. Нагадаю, що за результатами голосування виконком ФІФА довірив право провести чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року і чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року Росії і Катару. Геї вимагають вибачень від Блаттера. Провідна міжнародна організація захисту прав гомосексуалістів вимагає офіційних вибачень від президента ФІФА Зепа Блаттера за вислови з приводу відвідування геями чемпіонату світу двадцять двадцять два в Катарі. Нагадаю, що раніше Блаттер пожартував, заявивши, що гомосексуалістів не виникне жодних проблем із відвідуванням Катару під час світової першості. Їм просто потрібно буде утримуватися від будь-якої сексуальної активності. Зазначу, що в Катарі гомосексуалізм перебуває поза законом. За нетрадиційну сексуальну орієнтацію людина може отримати до п'яти років в'язниці. Раніше британська спільнота футбольних уболівальників геїв пообіцяла бойкотувати всі заходи, пов'язані із проведенням чемпіонату світу двадцять двадцять два в Катарі через закони цієї країни. А от у Дона Кінга вилучило набої в аеропорту Клівленда. Найвідоміший у світі боксерський промоутер Дон Кінг був затриманий в аеропорту Хопкінс Інтернешнл Аеропорт у Клівленді, штат Огайо, після того, як на скані багажу були виявлені патрони до вогнепальної зброї. Із сумки промоутера працівники митної служби витягли кілька сотень набоїв для пістолетів. сімдесятидев'ятирічний Дон Кінг був відпущений практично відразу після того, як незаконний багаж був вилучений поліцією аеропорту і незабаром полетів у Флориду. Нагадаю, що в Клівленд промоутер приїжджав на похорони дружини, з якою прожив останні п'ятдесят років. Зустрічі з Володимиром – справа часу. Переговори про бій Девід Хей Володимир Кличко тривають і вже найближчим часом буде результат. Про це в інтерв'ю The Guardian розповів сам Хей. Наша зустріч з Володимиром – справа часу. Скоро ви дізнаєтесь про це більше. Я можу лише підтвердити, що з нашого боку є інтерес до переговорів. Цей бій потрібний у першу чергу Володимиру. За його кар'єру він не зустрічався з такими серйозними суперниками, як я. Навіть його брат може занести в актив лише бій з Леноксом Льюісом, заявив Хей.
Додам, що цей зухвалий темношкірий боксер уже неабияк набрид як братам, так і решті шанувальників великого боксу. Адже що насправді змушує думати британця, що він є таким серйозним суперником? Якщо подивитись на хронологію його боїв, то з ким із великих бився він? Ібрагімов, Чагаєв, Чемберс? Зрештою, час покаже. І це всі новини цього випуску. Дякую за увагу. До завтра. Дива іноді трапляються, але над ними доводиться дуже багато працювати. Хай щастить!
Завтра малохмарно, можливо, йтиме невеликий сніг. Температура повітря протягом дня коливатиметься у межах трьох-восьми градусів морозу. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю два метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика.